Такого ще не було, щоб на Audi A чотири B дев'ять, не B вісім на секундочку, закінчувався двигун на пробігу сто десять тисяч кілометрів. Скільки коштує капіталка A чотири B дев'ять, двохлітровий T F S I третьої генерації вже двигун. Е, стукаючий звук був у нас з мотору. Що було виконано? Проблема була з шатунними вкладишами. Розібрали повністю двигун, перевірили головку блоку циліндрів, замінили клапана, замінили направляючі, е, переущільнили постіль розподільчих валів, встановили новий комплект ланцюга Г Р М, е, коліно просто полірнули, нові шатунні вкладиші в оригіналі, нові корінні вкладиші в оригіналі, також е, рехон блоку, нові кільця, супутні всі ущільнення по двигуну також нові. Реставрація стартера, реставрація генератора, перевірка та реставрація турбокомпресора, на- е, новий клапан вентиляції картерних газів, нові чотири форсунки паливні високого тиску. Тут одна форсунка, на секундочку, коштує дванадцять тисяч гривень. Скільки ж може таки коштувати ремонт разом з запчастинами? Робота, запчастини, підрядні роботи по розточці блоку, е, ремонту головки блоку циліндрів, е, всі запчастини супутні, ремонт турбіни, все разом у нас виходить двісті сімдесят дві тисячі гривень. Автомобіль у нас на другому стейджі, е, сто десять тисяч пробігу, мотор почав стукати. Тому будемо відкатувати назад в сток е, і робити вже правильний стейдж, тому що мені здається, що це справа в прошивці. Не виходять ці двигуни з ладу на такому маленькому пробігу.